Не мертвих потрібно просити про допомогу, а Бога. Чим вони вам можуть допомогти? Вони або виконали свою задачу і пішли, або не виконали і також пішли, але вони пішли. Справа в тому, що ви маєте працювати над своїм характером. Ваш характер передбачає ваше майбутнє, вашу карму, ваші вчинки в сукупності. Кармічне навантаження розвантажується тоді, коли ви змінюєтесь, як наступне покоління в вашому роду. І саме ключове – це те, що коли ви пройшли все життя, ви обрали свій рід, рід обрав вас. Все, що ви можете робити в контексті взаємодії з вашими предками і духи, духами тих людей, яких вже немає, це звернутись в молитві до старійшини роду. Старійшина роду, верховний вашого роду, це останній найстарший чоловік, померлий, душа найстаршого у вашому роду, якого ви пам'ятаєте. Ви звертаєтесь в молитвах до нього і молитесь в першу чергу до Бога за його грішки, тобто помилки в контексті законів буття, і також за весь рід. І звернення ваші, якщо ви хочете карму змінити, виключно до нього, тому що він куратор, він відповідає за рід. І ви маєте розуміти, що це не той дідусь, якого ви знали, це нібито божество, скажімо так. Ви працюєте з пам'яттю, не в буквальному сенсі. Дуже багато є різних вимірів, є паралельна реальність, не потрібно сприймати все буквально. В першу чергу ви маєте зрозуміти, що працювати потрібно над собою, а не просити якоїсь мани небесної, допоможіть предки, духи померлих, допоможи Бог. Творець дає ресурс, а ви виконуєте задачі. Ті задачі, які є в вашому житті, вони абсолютно вам під силу, без варіантів, тому що це вибір вашої душі. Вивчайте мій контент, підписуйтесь, ставимо лайк. За посиланням в шапці профілю, в описі під відео або в Дірект, в залежності від того, де ви за мною спостерігаєте, ви зможете знайти перехід на канал «Сила Потоку». На каналі ми проходимо разом практики. А якщо ви бажаєте вчитися, програма «Шлях до себе» в поміч. Мій авторський курс самопізнання. Всіх обійняв.